Вітаю з міста Миколаєва. Ось хотів зробити таке відео, щоб ви не робили моїх помилок. <clears throat> Останнього чи якого разу я розповідав про як я комплектую магазини, там, ну, розказував, де сушка, де вощинка, там ось таке. В общем, <clears throat> я зробив висновки, що це повна фігня. І зараз буду робити так. Ну, до цього пару років я просто не було суші, я клав повністю вощину і особих питань це не виявляло. А зараз, так як трохи вже бджілки відстроїли, мабуть, я буду скоріше всього робити отак. Буду ставити дві сушки ззаді і одну спереді, а все остальне буде вощина. Отакі от діла. В общем, візьміть собі на озброєння, може, комусь згодиться. Тому що середину вони відстроюють так більш-менш нормально, края аж потім починають тягнути. Може, так буде краще. Тому що як я ставив, ото я там вам розказував через одну. Получається, <clears throat> рамки ті, що були вже відстроєні, вони зараз роздули отакезні. <clears throat> А ті, що була вощинка, вони їх почали ну, відстроювати, а вже нема куди, бо ті огроменні. І отаке буде сікось-накось якось. Ну, в общем, результат такий. Оце вчора поставив по другому магазинчику на більш потужні сім'ї. Тут ще вон, тут по одному магазинчику, що вони так слабенько, не знаю. Чи лінія така карніки, чи що воно таке, не знаю. А ці більш-менш нормально несуть. Верхні магазини вже такі важкенькі. Все гаразд у нас потихеньку. Ну як, акації не було, рапса не було. Акація, ну як, цвіла рясно, але було прохолодно. Днем так більш-менш, але вночі холодно. І так вона відцвіла у нас, вже опадає. Там ще в кінці дощик пройшов невеличкий. Ну, зараз літає щось вони там. Вон вже аморфа скоро почне квітувати. Ось зараз я підійду поближче. Вже запах такий гарний. Отакі вже кущики. Ось-ось. Ну, вона завжди там після акації зразу. Синяк вже стрілки пускає. Скоро, може, через, не знаю, через пару-тройку тижнів буде. Ну, я все буду знімати, вам показувати. Отакі у нас діла.
І водійка моя вирішила нарешті порадувати мене. Ось, бачите, не знаю, буде на відео, ну, мабуть, буде видно. Оце, я гадаю, це буде цвісти. Ось такі китиці викинула. Оця більшенька теж те ж саме. Там є он зверху. Якщо приблизити, буде видно. Вона щось таке нахмарилось. Передаю днем трохи дощик. Недавно пройшов, ну нічого, він не буде лишнім. Хай бризне трохи. Так, всім гарного сезону. А, <laughs> це я такі магазинчики фарбував і складав сюди. Бо нема вже куди пхати ці магазини, там у мене нема приміщення для, ну, щоб складати все це магазини, корпуси. Вже по кутках розтягую, де тільки можливо і неможливо. Так, ладно, все. Будьте всі здорові, все буде Україна.